А що подарував мені Maybelline? Бренд написав, що їм подобається моя сторінка, і вони хочуть зробити мені подарунок. І ось він у мене. Що ж, наші вподобання взаємні. Тож давайте разом подивимось, що тут. Пі. Пі-пі-пі. Буде сьогодні у мене помічник. Тут у нас тон fit me, консилер, підводка, туш і два олівця. Один для губ, інший для брів. Для мене всі ці продукти нові, бо вони хоч і бестселери, але особисто собі я їх ніколи не пробувала взяти. Тож мені цікаво, як вони поводяться. А ні, брешу, підводка така у мене колись була. І тоді вона мені дуже подобалась. Цікаво, які враження будуть зараз. Поїхали! Матовий тон із серії fit me. Я знаю, що він на ринку вже доволі давно. Що, що, а тональні від Maybelline я, здається, ще взагалі не пробувала. Колір точно мій, вгадали, дякую. Це номер сто п'ять. Заявлений як матовий, але мені здається, він має зволожувати шкіру. Пензликом розподіляється добре. Я зазвичай люблю, коли тон на обличчі непомітний, але перекриває він доволі гарно. Принаймні почервоніння зникають одразу. А що там з порами і складочками? В них нічого немає. М, мені подобається. Так, ну що, мені подобається, як виглядає цей тон на обличчі. Немає глухої матовості і нічого не блищить. Гарний збалансований тон. Хоча я думала, що може бути занадто тепло, але ні, на обличчі все виглядає чудово. Що? Він зараз на знижках коштує сто дев'яносто гривень. сто дев'яносто, ти чув? Я думала, що таких цін вже не існує. Гарна якість за класну ціну – це завжди приємно. Далі консилер теж із серії fit me, теж у п'ятому відтінку. Консилера я зазвичай наношу зовсім трошки. Колір гарний, здається, має добре підсвітити. Все, що мені потрібно. Тушується теж дуже легко. Складочки не бачу, щоб западав, наче все дуже тендітно. Гарний свіжий вигляд. І при цьому немає відчуття, що на шкіру взагалі щось нанесено. Дуже природньо виглядає. Ну, клас, і вартість у нього зараз дуже приємна – двісті п'ять гривень на makeup на сьогодні. Точно варто його спробувати. Далі олівчик для брів Brow Express, теж у п'ятому відтінку. О, клас, він не буде лягати яскраво. Це саме те, чого мені зазвичай не вистачає в олівцях. Вони всі занадто темні. А цей начебто такий, як має бути. Він іще з холодним підтоном. Це супер. Мені дуже подобається, що він дає лише легеньку тінь. І я не малюю собі занадто темні брови. Матова рідка підводка в кольорі десять вугільно-чорна. Така у мене колись була, і вона мені подобалась, але, здається, швидко закінчилась. Тут такий фетровий пензлик, ним доволі легко малювати собі лінії різної товщини. Легко малювати стрілку саме там, де мені потрібно. Вона не косить завдяки ньому. Це супер точне нанесення. Хоча я часто промахуюсь. Мені ще подобається, що вона має матовий фініш, не блищить і виглядає дуже акуратно. Подивіться, як обережно вийшло. Недармо це бестселер. Далі туш. Ну, класика є класика. Звичайна рівна щіточка. Мені наноситься легко, вії не склеює. Мені подобається, що щіточка тоненька і нею Легко діставати до самого початку вій. Ось до, ось після. Як на мене, дуже легкий натуральний ефект. У мене сьогодні весь макіяж натюрель. Спробуємо олівчик Color Sensational у відтінку п'ятдесят шість. Мигдально-рожевий. О, він дуже зручно викручується. Не треба буде точити. Він наноситься бездоганно легко. Клас. Може, і не треба помаду обійтись лише олівцем? Наприклад, зроблю так. О, він не розтирається. Клас, то контур не буде розбігатись нікуди. Якщо сильно постаратись, то розтирається. Мені дуже подобається цей колір. Виглядає як одна з моїх улюблених помад від Maybelline. Так, вони ідеально співпадають. Все, що я сьогодні спробувала, мені дуже сподобалось. Я розумію, чому це бестселери. А яка з цих дрібничок подобається вам найбільше?